Привіт, народ! Сьогодні лосось замаринований в соусі, в соєвому соусі. Дуже смачно, дуже добре. В кінці зараз я вже його замаринував, десь години три стоїть. Зараз ставимо в цю прекрасну мультиварку. Сюди. Во. Тільки перед тим, як ставимо, посипаємо це типу приправа для, для грилі. Тако посипаємо зверху, щоб воно мало вкус, типа, як будто би на вогні зробили. Ну то є прикольно, то є прикольно. Ставимо це сальмони сюди во. Туди закидаємо. Бам. Дуже сочно виглядає. Закинули рибку. Запускаємо нашу машину, бляха-муха. Тако бам. Рибку. Все, п'ятнадцять минут. І потім ляпота. Ну що там, наш лосось готовий, дивимося, що там приїхало. Майка ляпота, йо-майо. Бам. Ну що, ребята, будемо пробувати. Опа. Подивимося, яке воно там. Йо-майо. Оце то буде зараз ракета. Ммм. Сочне. Дуже ніжне. Ммм. Кожен день би їла.